Христос воскрес, друзі! Вітаю всіх із Великоднем, хто святкує це свято надзвичайно важливе перемоги добра над злом, світла над пітьмою, світла над темрявою. Ось це найважливіше розуміти, що добро все рівно переможе і світло переможе темряву. Саме на цьому концентрується в своєму повідомленні, в своєму привітанні головнокомандувач, Верховний головнокомандувач Збройних сил України, президент України Володимир Зеленський, який каже про те, що зло має годину, а добро має день. І ми прагнемо зараз, щоб наступив мир, мир переможний, мир гідний і мир справедливий. Ось за що зараз бореться український народ. Колись видатний філософ грецький Арістотель казав: ми воюємо заради миру. Ось це важливо розуміти. Тому, звичайно, що те, топ-темовою, топ такою топовою темою, звичайно, цієї ночі було відстежування, що ж відбувається на фронті і чи дійсно ми рухаємося до припинення вогню і настання перемир'я. Ви знаєте, що після того, як Росія вийшла з ініціативою, Путін різко сказав про те, що він оголошує великоднє перемир'я, дав доручення Герасимову, начальника Генерального штабу російських військ, припинити вогонь. Президент України Володимир Зеленський відрефлексував абсолютно правильно, так як це відповідало ситуації, в якій було оголошено про припинення вогню. Справа в тому, що в той час лунала повітряна тривога, і над Україною були розвідувальні дрони ворога, ворог продовжував атаки і шахеди. Ну і відповідно, як оголошувати перемир'я, як мінімум до того часу, поки не збити їх, щоб ворог не зміг вчинити чергові терористичні акти, як мінімум до того фактично, ну, просто неможливо було. Тому президент України чітко і відреагував про те, що як, як це перемир'я виглядає. Пізніше, дійсно, коли вже були збиті дрони, коли нові не запускалися, минула ніч пройшла без повітряних тривог за виключенням Донецької області. По е, території України було тихо, не було запущено ані шахедів, ані ракет ворогом, хоча, ми розуміємо, анонсувались це і про це попереджав президент України Володимир Зеленський, що загрози такі є. Але обійшлося без атак з повітря станом на цей час, коли я зараз для вас записую відео, це дев'ята, ну майже десята година вже, початок на одинадцяту, без повітряних тривог станом на зараз. Подивимося, як буде далі. Це факт, який можна констатувати. Пізніше президент України Володимир Зеленський заявив чітку, принципову і зрозумілу позицію України, що якщо дійсно Росія зацікавлена в припиненні вогню, Україна не заперечує проти припинення вогню, ба більше. Треба нагадати, що Україна перша вийшла з ініціативою щодо припинення вогню. І сталося це ще одинадцятого березня цього року, про що слушно нагадав міністр закордонних справ України Сибіга. Я хочу нагадати, що саме президент України Зеленський запропонував розпочати із припинення вогню в морі та в повітрі, відмовитися від ударів вглиб території, відмовитися від атак на морі. І це мало стати початком якраз того, що мало би призвести до а, зупинки бойових дій. Тобто Україна була за. Сполучені Штати Америки після зустрічі з українською делегацією в Саудівській Аравії запропонували Україні і Росії так само перейти до треку припинення всеосяжного та безумовного припинення вогню по всій лінії фронту. І Україна на це погодилась. І є відповідна підсумкова заява. Путін, як завжди, що робить Путін? Путін намагається перехопити начебто ініціативу, скерувати інформаційний потік на свою користь і зараз подати цю інформацію таким чином, немов це його жест доброї волі, немов це він виступає за припинення вогню. Це він пропонує почати з Великоднього перемир'я, хоча президент України абсолютно чітко сказав, що ми не можемо, і міністр закордонних справ на цьому наголосив, що ми не хочемо а, робити якісь акції по тридцять годин, а пропонуємо продовжити припинення вогню і встановити режим перемир'я на тридцять днів. І це дійсно має стати індикатором того, чи налаштована Росія на мир, чи ні. Нам не потрібно жодних рекламних акцій. Нам потрібен сталий режим припинення вогню із контролем та моніторингом лінії бойового зіткнення за допомогою наших західних партнерів, аби вони допомагали нам відстежувати ситуацію, аби фіксували всі випадки порушення перемир'я, тому що вони і зараз є. Тому що зараз, станом на зараз, Росія не припинила повністю вогонь на фронті. Так, дійсно, інтенсивність впала. Атак з повітря вглиб української території немає, кількість штурмів зменшилась. Але є атаки, і про це повідомляв президент України Володимир Зеленський, виходячи із доповіді головнокомандувача Збройних сил України генерала Олександра Сирського, про те, що є певні штурмові дії, які відбуваються на окремих ділянках, як і удари дронами. Тобто такі атаки вони на сьогоднішній день спостерігаються. Відтак, тут треба розуміти, що, звичайно, в повній мірі цього немає, припинення вогню. Але Україна відкрита, і президент України чітко сказав тридцять днів. Але як уникнути пасток? Для того, щоб уникнути пасток, які можуть бути, тому що, зрозуміло, і сі ен ен про це написало, і Reuters, і інші видання західні, що, очевидно, такі дії зараз просто припинення вогню можуть містити певні ризики. Які це ризики? Ну, по-перше, контроль за лінією бойового зіткнення. Його потрібно здійснювати, верифікувати факти порушення. Для цього має бути міжнародна моніторингова місія озброєна. Україна прагне того, щоб на нашій території був розміщений військовий контингент під командуванням Франції та Британії. Саме це буде обговорюватися вже незабаром в найближчі дні під час раунду зустрічей та переговорів в Лондоні. Це принципово, тому що треба верифікувати, і цей режим моніторингу має бути зафіксований. Не можна просто так от взяти і все. Друге, потрібно зберігати в подальшому тиск на Росію, аби Росія не робила рекламних акцій, аби цей режим перемир'я, він був сталий, він був тривалий, він не протривав кілька годин чи кілька діб, і через одну добу чи через дві Україна вже була під масовою атакою балістики та шахедів. Цього не можна допустити, тому елементи стримування потрібно зберігати. Третє. Потрібна консолідація наших західних партнерів в тому, що вони готові відправити своїх спостерігачів, свої військові місії, вони готові підтримати Україну і надати гарантії безпеки. Наступне, потрібно зняти зараз на цьому етапі та й взагалі з порядку денного питання якоїсь демілітаризації України. Україна має отримувати підтримку, має отримувати фінансове забезпечення, озброєння для того, щоб зберігати великий сектор сил безпеки та оборони. Це принципова позиція. Наступне, потрібно зберегти взаємодію, співпрацю з нашими західними партнерами у збільшенні виробництва зброї і залучення України до програм виробництва оборонно-промислового комплексу, що зараз робить, наприклад, Rheinmetall. Ми маємо дуже хороші новини про те, що Rheinmetall готова збільшувати своє виробництво і сто п'ятдесят тисяч снарядів виробляти тільки спільно з Україною для потреб України. сто п'ятдесят тисяч тільки Rheinmetall на рік готовий виробляти. Так, цього ще недостатньо, але це вже прогрес. Більше того, Rheinmetall готовий збільшити виробництво і будує зараз десять заводів в Румунії, в Литві та в інших країнах. Це той шлях і приклад, з якого треба брати і іншим країнам для того, щоб ми дійсно дійшли до а, режиму зміцнення України. Тобто зміцнення України ніхто задач не знімав. Наступне, що важливо розуміти, що ніхто не буде зв'язувати Україну та обмежувати у діях із захисту наших національних інтересів і захисту нашої територіальної цілісності.
І президент України чітко наголосив, що Україна готова дотримуватися припинення вогню, і це абсолютно конструктивно. Уявіть собі, якби Зеленський відмовився. Уявіть, який би зараз гвалт стояв би, щоб тільки не писали правоконсервативні американські медіа. А так позиція України чітка і послідовна. Ми пропонували припинення вогню. Наша пропозиція про те, щоб зупинити вогонь і встановити режим тиші на тридцять днів, залишається чинною. Тепер ми чекаємо реакції а, від Росії. Але якщо Росія цього не дотримується, Україна буде завдавати ударів по позиціях російських військ. Відповідь буде обов'язково і буде жорсткою. Ніхто ні з ким не буде панькатись, тому що Україна все ж таки, Збройні сили України як вчиняли з дії захисту національних інтересів держави, так і будуть робити надалі. Ось це на сьогоднішній день є принципові позиції, з яких ми повинні виходити і рухатися далі, на яких ми повинні наполягати. І ось це е, те е, визначальне, чим, е, що, що має бути, скажімо, на порядку денному і буде. Я думаю, що ось буквально з наступного тижня перемовини і консультації, які будуть відбуватися в столиці Британії і в Лондоні, продемонструють для нас, наскільки ми вийдемо на більш прийнятну дорожню карту, ніж ті ініціативи, які висуває Путін з припинення вогню. Прийнятна мається на увазі те, про що я сказав. Гарантії безпеки, чіткий дієвий моніторинг припинення вогню і необхідні рішення по продовженню підтримки України, наданню допомоги по створенню спільних проєктів в оборонно-промисловому комплексі, інвестицій. Плюс наступний тиждень буде важливий з точки зору підписання угоди зі Сполученими Штатами про доступ до рідкоземельних металів та корисних копалин, що буде з таким, скажімо, додатковим аргументом для Дональда Трампа, президента США та його команди, чому Україну потрібно підтримувати і надалі. Тож чекаємо і обов'язково буду спостерігати та інформувати вас. Друзі, із Великоднем! Світло неодмінно переможе темряву. Несіть світло собі, несіть світло, несіть віру в собі і несіть надію у собі для себе та оточуючих. Бережіть себе. Слава Україні!